Привіт, я Олег Гладун, бізнес-експерт, але так було не завжди. Я виріс у простій родині з маленького міста. Моя мама працювала в продуктовому магазині, а тато на заробітках. Освіта. Закінчив школу, отримав вищу, але, чесно кажучи, навчався для галочки. Ніяких привілегій чи стартового капіталу в мене не було. Головний тригер, що змінив усе, це завод у Чехії. Там мене кинули на гроші. І саме тоді я сказав собі: досить, я більше не хочу працювати на когось. Я хочу бути господарем свого життя. Тоді в моєму житті з'явились книги. Усі успішні бізнесмени ділилися своїм досвідом. Я зрозумів, щоб досягти успіху, потрібно навчатися у тих, хто вже це зробив. Мій шлях не був легким. Було багато депресій, стресів і моментів, коли здавалося, що все втрачено. Але кожен раз я збирав себе докупи і шукав нові можливості. Головне правило, яке я зрозумів: дій – це єдиний шлях уперед. Зараз я маю власну агентуру, допомагаю людям знайти роботу в Чехії і є власником двох спортзалів у Празі та Кракові. Але я не зупиняюсь. Я знаю, чим більше дій ти робиш, тим далі будеш. Я вірю, що головна сила у простоті. Зменшуй важливість кожної окремої невдачі. Якщо щось не вийшло, це нормально. Але якщо ти не дієш, ти стоїш на місці, значить, ти слабкий. Сьогодні я допомагаю людям досягати їхніх цілей, бо знаю, зі мною ти сильніший. Залишайся тут, я покажу, як досягти свободи, успіху і жити своє найкраще життя.